Добрий день, діти! Якщо хочеш досягнути у житті своїм вершин, математику збагнути мусиш тонко до глибин. Калькулятор і комп'ютер. Хто сьогодні їх не зна? Та за пояс їх запхнути може світла голова. Тож сьогодні, діти, ми будемо знову займатися математикою, а саме знаходити відповіді на цікаві математичні завдання. І почнемо з того, що визначимо кількість предметів. Уважно подивіться на перший малюнок і скажіть, скільки кругів зображено. Назвіть цифру, якою можна позначити їх кількість. Вірно, цифрою 5. Якою цифрою ми позначимо кількість трикутників? Цифрою 2. Молодці! А якою цифрою позначимо кількість квадратів? 4. Все вірно. Якою цифрою позначимо кількість сердечок? Цифрою 4. А тут скільки фігур ви бачите? 6. Тож позначаємо цифрою 6. А що ви бачите на наступному малюнку? Нічого. Тому позначаємо цифрою 0. Молодці. А тепер скільки зірочок? Якою цифрою позначимо? 8. Так. Скільки кілець? Яку цифру ви оберете? Я оберу 10, а ви? Молодці! А тепер давайте пригадаємо склад числа 10. Я кажу, а ви мені допомагаєте. 10 – це 1 і 9. 10 – це 2 і 8. 10 – це 3 і 7. 10 – це 4 і 6. 10 – це 5 і 5. 10 – це 6 і 4. 10 – це 7 і 3. 10 – це 8 і 2. 10 – це 9 і 1. 10 – це 10 і 0. Молодці! Наступне завдання – це логічні ланцюжки. Треба назвати фігуру, яка повинна стояти в кінці ряду. Починаємо згори донизу. Зробіть це самостійно, а потім перевірте себе. А я вас почекаю. Ну як, все вийшло? Я впевнена, що так. Тому ось наступне завдання. Треба визначити колір та форму фігури, яка повинна стояти в пустих клітинках. А допоможуть вам підказки. Рядочок вгорі позначає форму фігури, а стовпчик зліва її колір. Тож слухайте мене уважно і відповідайте. Яка фігура повинна бути в клітинці під номером 1? Синій круг. Під номером 5.
Жовтий трикутник під номером 9. Червоний квадрат під номером 3. Синій квадрат під номером 7. Червоний круг під номером 2. Синій трикутник під номером 4. Жовтий круг під номером 6. Жовтий квадрат під номером 8. Червоний трикутник. Молодці, діти! Математика складна. Вона не кожному дана. Але як добре постаратись, повчити трохи, позайматись, то враз побачиш ненароком, що та наука не морока. Ви сьогодні добре попрацювали, тому заслуговуєте на відпочинок. До побачення!